В цьому відео звучать слова подяки, шани і пам'яті для воїна Костенко Ігор Ігоровича, який загинув, захищаючи свою українську батьківщину. Також я хочу мотивувати його дружину Олександру і вселити в її серце надію, надію на перемогу країни, за яку загинув її коханий чоловік Костенко Ігор Ігорович. Отже, життя, життя то пісня, може, і віддзвенить, і все ж земля тебе запам'ятала. І дякую, що зміг ти захистить і все віддать без жалю. Живи душа, живи душа, о воїна України. Лети, лети, де сонце у зеніті, і хай Господь тебе освятить, і хай звучать на цій землі дитячі голоси і квіт, квіти. Усе мина, усе мина, життя то пісня. Хай і віддзвенить, і все ж воно було, як перервана мить, як голос канонади, як прекрасно життя звучало і звучить. І хай життя, і хай життя душі тій буде, що відлетіла у світи. Громи війни, покиньте нашу землю, не мучте, не катуйте. О боги, о трави і життя, даруйте нам спрагу щастя вдовольнить, і вічність, і воїна у тому і цьому світі пом'яніть. Живи його душа, вічна пам'ять жива. Олександра, тримайтесь, все у вас буде добре.